Євген Гуцало, оповідання "Лось". Він прокинувся й нащулив вуха. Звук летів знизу, від річки. Лось звівся, його постать чітко вималювалася в удосвітніх сутінках. Це був великий звір із широкими грудьми, які легко здималися од дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, із якого обнесло листя. Лось знав, що то тріщить стара гілляка на дубі, усохла, кощава. Їй давно вже б треба впасти, а вона не падала, з дивною впертістю тримаючись за стовбур. Струмінь вітру доносив запах річкової криги. Лось уже звик до заповідника, у який потрапив із тайги, звик до людей і до того, що його підгодовують. Але тріщання пробудило в ньому неясний страх, який нагадав про життя в тайзі, про небезпеки, які там на нього чигали. І лось зрушив із лежбища, а потім і побіг. Поминув ялинник, потім байрак, і коли опинився серед світла, яке випромінювали стовбури беріз, то зупинився і, задерши голову, намагався вловити той шум. Вгамувавшись, лизнув язиком припорошену снігом землю, а потім неквапно попрямував до галяви, на якій любив найчастіше бувати. Ранньої весни вона перша вбиралася квітами, і хутко тут виганялась така висока трава, що в ній, прилігши, лось міг сховатися до половини. Тепер поляна пустельна, як і все навколо. Лось застиг нерухомо, втупившись круглими очима в стіну лісу попереду себе, якраз туди, звідки завжди сходить сонце. Ще трохи постоявши, побачив біло-рожевий диск, який спливав на пустелі зимового чистого неба, і гойднув розлогими рогами, так, наче вітав його.
Проте, коли йшов до річки, раптом знову вчулося жалібне поскрипування гілляки. І лось, який уже встиг забути про нього, знову захвилювався, знову насторожився, а в ногах прокинулося бажання бігти й тікати. Стежечка ледь притоптана. І лось принюхувався, чи не пройшов по ній вовк, або лис, або людина. Спустився на берег. На тому боці, ген під обрієм, примостилося село. Там на далекий горб пнуться санки з одним упряженим конем. Коли лось ступив на лід, то під ним приглушено торохнуло. А далі, коли йшов до ополонки, щоб напитись води, тільки сполохано поохкувало. Вгадувалась причаяна глибина річки, її течія, що не вгамовується й під кригою. Лось опустив голову, далі з витягнутою шиєю, ступив ще трохи, і цієї миті річка під ним затріщала. Він усіма чотирма ногами спробував одштовхнутись, але ратиці були вже у воді, і лось вжахано відчув, що дедалі глибше занурюється в льодяну кашу. На мить принишк, готуючись до нового ривка, і коли передні ноги злетіли на кригу, то, здавалося, він уже вискочить і врятується. Але крига знову тріснула під вагою великого тіла, і лось ще раз опинився по шию у воді. Ревнув, ще раз спробував вирватись, але вдалося однією ногою. Друга вдарилась об лід і стала майже неслухняна. Вода в ополонці закров'янилась, і червоне стікало за течією, зникаючи під кригою. Лось відчував, що так йому не вирватись. Схоже відчуття вже приходило до нього саме тоді, коли восени у Чорному бору, що стогнав од вітру, його почала переслідувати вовча зграя.
Вовки ось-ось мали вчепитися за нього. Він уловлював подих смерті і утікав тільки тому, що не міг зупинитись. Тоді його врятували мисливці. Вони якраз наїхали з міста і, нічого не вполювавши, сіли вечеряти. Почули погоню, посхоплювались і, пропустивши мимо себе загнаного лося, зняли безладну стрілянину по вовчій зграї. Річкова течія була на вид не така страшна, як вовки, мчала не так швидко, не обпалювала його своїм смертельним диханням. Але й течія була така ж сама невблаганна, і чим більше розбивав ополонку, тим швидше вона могла затягти під лід. Лось збирався до свого вирішального кидка і, коли знову не пощастило, на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба, що пробуватиме безперервно, поки дихатиме. Два хлопчаки вийшли з лісу на берег і зупинилися. Приїхали по хмиз, і їхня смирна конячина залишилась на узліссі, а вони вирішили подивитись на річку, чи тріщить на ній лід, чи скоро рушить. Обидва плечисті, обидва із широкими лагідними лицями і схожі один на одного так, як маленький гриб-підберезник, схожий на свого більшого сусіда. Вони охопили зором ріку, не зразу й зауважили ополонку, яка була би майже непомітна, якби лось знову не спробував вискочити на лід. «Собака купається», – сказав менший брат. Старший подумав, який це собака міг залізти в ополонку, щоб покупатись? Де? А! Його зіркі очі помітили гіллясті роги. То лось. Діти ще деякий час стояли на місці й обмірковували, як лось міг потрапити у воду.
Та коли він заборсався, а потім надовго притих, підберезники втямили, що з ним сталося. Старший майнув до саней по сокиру, а молодший повільно пішов уперед, боячись сам підійти до лося вперше, ніж наспіє брат. Лось уже зовсім знесилився, усе нижче осідав у воду, і роги похитувались над крижаним місивом, як незвичайний кущик. Спершу хлопчики не знали, як до лося підступити, щоби самим не провалитись. Але старший брат був розсудливий та відважний. Він узявся рубати лід, прокладаючи хід до берега, а молодший тупцяв біля нього і, не знаючи, чим допомогти, тільки зітхав. Лось стежив за їхньою роботою, і по його тілу подеколи пробігали дрижаки. Але сили покинули його. Коли канал більше наблизився до берега, очі лося засвітилися, і тепер він уже не кидався, а тільки чекав. Заскучавши сама, з лісу вийшла їхня гніда конячина, тягнучи сани, і поволеньки потюпала до річки. Менший підберезник помахав кулаком і крикнув: "Ти теж хочеш провалитись?" Обидва брати й не думали про те, що весняна крига зрадлива, не зважить і на те, що вони рятівники. Старший ще рубав, коли лось відчув під собою мілке і, впертно, вперто гойднувши головою, вискочив передніми ногами на лід, а потім уже й задніми. Аж захитався, ось-ось, здавалося, впаде. Обидва підберезники дивилися на нього. Ого, який великий! І тепер, коли він виліз, жодному з них не вірилося, що такий міг втопитись. Лось обтрушував із себе воду й скалки льоду, зітхнув на повні груди, пирхнув і подивився на дітей.
Його очі все ще були червоні од недавнього розпачу. Карячкувато ставлячи ноги, ніби все ще побоюючись льоду, накульгуючи, лось вийшов на берег, ще раз озирнувся на річку й дітей, які все ще зачаровано дивилися на нього, не вірячи, що допомогли врятуватися цьому великому звірові, й легенько почвалав до лісу. Коли пролунав постріл, то лось деякий час ще біг уперед, а потім спіткнувся, ніби натрапив на корч. Діти спочатку й уваги не звернули, але коли лось упав на сніг, вони зрозуміли, по кому стріляли. Обидва думали, що не встигнуть вони добігти, як лось підведеться, знову неспішно почвалає до лісу, що не було ніякого пострілу. Проте лось не вставав. Лежав на боці й тепер здавався ще більшим. Просто не вірилося, що такого звіра можна звалити пострілом, як перед цим не вірилося, що може потонути. Голова лежала так, наче він прислухається до землі, чи далеко ще весна, чи скоро прийде, а роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущик. Хлопчики й не помітили, як підійшов до них рідний дядько Шпичак. Кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчям, в розтоптаних, з довгими халявами чоботях, у яких тонув мало не по пояс. Дядько зупинився поряд із дітьми. Га? Ну як? Ух! Видихнув Шпичак. Обійшов навколо вбитого звіра і носаком чобота ткнув його між роги. Але діти все ще не вірили, що лось мертвий. Це із заповідника, нарешті обізвався молодший підберезник. А вам яке діло?
Ми його з води вирятували, сказав старший брат і ненависним поглядом уп'явся в підпалкувате обличчя. О, він однаково був би втопився. І вже втопився був, так? Скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Ми його врятували, знову повторив старший брат. Ану, замовчіть мені, ще дужче розгнівався дядько, бо дістанеться вам од мене й од батька вашого. Будете розумні, то матимете й собі м'яса, не скривджу. Менший підберезник одвернувся, приховуючи сльози. Старший брат узяв його за руку і, не кажучи більше ні слова, повів до саней. І роги вам віддам, роги віддам. Дядько вже кричав, захлинаючись, ніби вони не чули. Шпичак давно вистежував того лося. Він помітив його одночасно з дітьми й тільки посміхався, коли ті взялися визволяти лося з ополонки. Не вірив, що то їм вдасться. Але лось виявився дужий і життєлюбний, а діти вперті й невідступні. Тепер треба думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди, бо діти таки подалися в заповідник, щоб заявити охороні. У цьому не сумнівався. Але куди ти його подінеш? Не затягнеш назад до річки й не втопиш знову в ополонці. Далеко, важкий, не зрушиш. Але якби міг затягти й утопити, ні хвилі не вагався б. Тепер дивився на звіра і хотів вірити, що лось оживе. Проте лось не ворухнувся. Припав до землі, усім великим тілом прислухаючись, чи далеко ще весна. А роги стриміли над снігом диким розложистим кущиком, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти, хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Налетів вітерець, запорошив білим пилом, гойднув сухим бадиллям, але роги й не сколихнулися.